Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмайєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмайєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це було причиною, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку, аби тільки сподобатися.
Як по-вашому, ці ілюзії вже розвіялись остаточно, чи вони ще в чиїхось головах присутні там в трикутнику між Банковою і Грушевським?
Я не психіатр.